Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altravita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Це друга частина відео про дідуся Карло, як я йому допомогла знайти його домівку. Отакі пригоди. Ніхто не очікував, знаєте. Думала, сьогодні день пройде дуже спокійно, але, коротше кажучи, у ресторані всього дідуся все посипалось. Просто з портфеля, з гаманця, тому що в нього тремтіли руки, а я боюсь взяти його портфоліо, тобто його гаманець, його портфель, я боюсь взяти, тому що, не дай Бог, там буде мої, будуть мої відбитки, ще скажуть, знаєте, що я там щось вкрала в нього. Тому що я в Італії іноземка, в мене тут це так здається, що є права. Угу. Якщо хтось захоче поскаржитись, от. Слава Богу, що оці хлопці, які були в ресторані, тобто офіціант на касі і той, хто видавав, видавав, значить, їжу, вони мені допомогли все це йому запіхнути от знову в портфель. От. А цей дідусь Карло, він же дуже, от, просто дуже-дуже голосно говорить, просто кричить, може він ще і глухий, знаєте, сорду, от, глухий. І він таки каже мені: Маріанна, Маріанна, от в мене є, значить, син, його звати Валеріо. І цей Валеріо, в нього така посада, така посада, тобто він там такий начальник десь у міністерстві. І, ну, я не можу його, йому дзвонити і, і відволікати від, значить, його справ. А зараз Валеріо може робить пранцо, як і ми з тобою. Тому ми не будемо його відволікати. Нехай хлопчик, знаєте, пообідає. Отак. Давай, за, замовляй все, що ти хочеш. І, значить, я ж кажу, воно старе-старе, але made in Italy. От. І він почав себе почувати, що він такий чоловік. І він мені каже, ти не дивись, що я зараз такий. Це я, в мене очі тільки прооперували. Я взагалі-то, знаєте, гарний, я ragazzo speciale. Ну, тобто я такий надзвичайний хлопець. Я думаю, господи, тому хлопцю років дев'яносто, а то і сто. Маленький, зморщений, тремтить, кричить, тому що, може, глухий. От. Я кажу, хлопці, я до них вже. Так і так, я його знайшла на дорозі, йому потрібно додому, але він додому ніяк не дійде. От, знаєте, як з п'яним розмовляти. Ти йому одне, що потрібно додому, а він тобі, та ще в ресторані, давай, я все, все сплачую я, все. От.
Той, що на касі хлопець, він каже мені, ну ми не можемо його в нас залишити. Я кажу, ну як це ви не можете? Це ваш італієць. Визивайте поліцію, визивайте карабінєрів. Ну тобто, ну як це ви не можете його залишити? Нехай він буде тут, він не може сам пересуватись. І коли у його сина буде час його забрати, він до вас приїде і буде вам дуже вдячний. От. Так, може вже, вже може, завантажилось. Окей, нехай ще буде. Вони, ні-ні-ні, ні, нам не потрібен ніякий дідусь, нам не потрібен ніякий дідусь. Знаєте, це так, це так виглядало, вони так зі мною поводились, нібито оцей старий дід мене підібрав, не я його взяла на вулиці, щоб йому допомогти тільки добратися до лікарні, а вже йому допомагаю добратися додому. А це виглядало так в їх очах, що це він мене знайшов на дорозі і мене привів у ресторан. І отой хлопець, що на касі, він мені каже, що слухай, чого ти втрачаєш? Давай, давай. От в нас сьогодні такі креветки, такі коци, тобто оці мідії, такі смачні, давай, найдорожчі оці блюда замовляй. Якщо старий за все сплачує. І ще сім'я, вона потрібна бути тобі вдячна, що ти з їхнім батьком. Я кажу, та в нього є дружина, в нього є два сини, але він, от, може йому і сказали, щоб він був вдома, але знаєте, зі старим, як з малим. А воно ж пішло само в лікарню, почепчикувало отак от по міліметру. Коротше кажучи, вони перестали мене слухати. Вони підійшли до цього Карло і стали йому кричати, що сіньора нічого не хоче їсти. Сіньора замовила тільки каву. Цей дідусь каже, ось бачите, в мене є гроші, рагацці, давайте все, все, що у вас є смачне, все для Маріанни, все для неї. І оці, як почали, як почали приносити, як почали приносити, я сиджу отака ніяка, дівчата. От я зараз вам розповідаю, а мене досить от колотить. Я думаю, боже, ми навіть з ним не добралися додому. Оцей, значить, Карло, дідусь, мені каже, ти не хвилюйся, ти їж, їж, ти така худенька, тобі потрібно їсти. Ти їж, а я замовлю таксі. Я думаю, ну окей, якщо він замовить таксі, то добре, я там з'їм, він замовить таксі, і я його посажу, значить, в таксі, і все, і все, і я з цим все закрою. От. Я йому кажу, Карло, слухай, якщо я поїм трішечки, ти замовиш таксі? Так, я замовлю таксі. Дівчата, я трішки поїла, але мені приносять і приносять, і приносять, і приносять, і аперитіво, і, значить, primo, secondo, ну, ну, все, все.
Потім, значить, оцей дідусь сказав, що, ну, якщо ragazza не хоче, а їм же потрібно з нього взяти гроші, вони кажуть, ну нічого страшного, ми вам з собою все це упакуємо, значить, запакуємо і ragazza. Я кажу, яка я ragazza, sono donna, яка я ragazza? Окей, ragazza, значить, візьме з собою. Так, я вийшла з ресторану з двома отакими пакунками їжі і дідусь ще отут в мене вісив, вісив. Ну, ви зрозуміли. Коротше, це я забігаю наперед. А поки що ми у ресторані. І я йому кажу, дай мені свій телефон. Я думала, що в нього в телефоні, знаєте, ну, як в мене, наприклад, підписано мама, там, Стефано Маріто, ну, чоловік моєї маман. Ну, тобто в мене все підписано. Я думаю, ну в нього теж, теж буде так в, в телефоні, і я вже сама буду дзвонити його дружині, його сину, тому що ну, я, я не готова ще пів дня витрачати на дідуся. От. Значить, він мені дав свій телефон. А тут ще йому потрібно було, значить, в туалет, в баню. І е, я вже себе почувала як баданте. Ви розумієте, я нічого не маю проти е, цієї професії. Навпаки, я, як вам сказати, я просто преклоняюсь перед дівчатами, які працюють баданти, тому що я не змогла. Я три місяці працювала, і я це діло кинула, мені ліпше з дітками. От. Але дідусю потрібен туалет, ви розумієте? І е, дідусь вже себе, я йому сказала, давай я тебе відведу, значить, в туалет, а там ти вже сам все зробиш. Він такий, ні, щоб мене жінка відводила в туалет, ні. І почав вже просити оцих з ресторану оцих хлопців, ну, слава Богу, що вони йому допомогли. От, а я тим часом з його телефону, от, я починаю дзвонити його дружині, тому що там було тільки одне, одне е, жіноче ім'я, от, яке я знайшла. І мені здалось, що він так називав свою дружину. Ну, це було правильно, так, вірно, це дійсно була його дружина, його, ну, її телефон. А вона, напевно, така ж стара, як він. От, і він мені розповідав, що зараз його дружина, вона лікується в... У нас є такий у Римі госпіталь Джемеллі, si chiama Джемеллі. От, і вона, значить, там, і е, до неї повинен був заїхати оцей його син, який працює у міністерстві. Тому він не знає, дідусь оцей Карло, де його зараз син на роботі, або він обідає, або він поруч з мамою, значить, у цьому шпиталі. Коротше кажучи, я починаю дзвонити його дружині. Якась там старенька бабуся мені відповідає. І така, Карло, Карло, sei tu, <laughs> знаєте, dove sei, Карло? Ну, тобто, Карло, ти де? Ну, вона та думає, що до неї дзвонить її чоловік, І тут я їй кажу, що доброго дня, мене звати Маріанна, я знайшла вашого чоловіка на дорозі, зараз я намагаюсь йому допомогти е, дійти додому. І тут я чую, як оця жінка, я ще тоді не знала, скільки їй років, вона починає просто кричати, кричати. Значить, Валеріо, Валеріо. І я вже зрозуміла, що його син Валеріо, оцього дідуся, що він все ж таки доїхав до своєї мами, значить, в шпиталь Джемеллі. І вона починає кричати: Валеріо, твій батько з якоюсь жінкою. Мені відповідає жіночий голос. От. Твій батько знову, ну, взявся за старе. От. В нього є жінка. Боже, я кажу, я, я не жінка, я не жінка, я стороння персона. Думаю, господи, господи, там діду сто років, сто років, дівчата, воно все ніяке, розумієте? І оця бабця, його дружина на тому кінці проводу, вона кричить сину: Валеріо, твій батько з Донною, з жінкою, з іншою. О, Боже мій! Тут, значить, взяв трубку його син. Я думаю, нарешті. Значить, я розмовляю з його сином. Я кажу, що Валеріо, mi dispiace, твоя мама ha capito male, тобто вона погано зрозуміла. Я знайшла вашого батька на дорозі, він переходив дорогу дуже погано, потім я йому допомогла, значить, дістатися до лікарні, потім він в мене вчепився. І, і цей Валеріо дуже, знаєте, отак от мені: де ви зараз? Я кажу, зараз ми в ресторані, тому що ваш батько захотів прийняти ліки, і ну, ми зараз в ресторані. Я йому кажу, може, ну, ви зможете до нас приїхати і забрати свого батька. Тут, значить, з туалету приходить Карло, оцей дідусь. І е, я кажу, ось, ось, ваш батько вже прийшов. І оцей Валеріо дуже, знаєте, так грубо каже, е, і він мені, значить, тикає і каже, передай йому слухавку. Я віддаю телефон Карлу. Карло йому каже, stai calmo, stai calmo, Валеріо. А вале, а вале оце. Ну, тобто, будь спокієн, я з такою донною, значить, гарною, е, е, оця донна, вона мене підведе додому. Ми вже майже біля дому, і вона мені допоможе дістатися додому. І цей Валеріо, я так чую по телефону, він каже, а, e va bene, тобто, ну добре, добре, нехай ця донна тобі допоможе. І, значить, виключає телефон. Карло, я кажу, Карло, ти що наробив? Ти що наробив? Ми як з тобою домовлялися, що після ресторану я йду у своїх справах, а ти повинен зачекати сина. Ні-ні-ні, ні, будь ласка, відведи мене додому. Я не вірю нікому, нікому, тільки ти можеш мене відвести додому.
Оці ж хлопці з ресторану, вони мені запакували їжу в двох пакунках. Виходимо ми з ресторану. І я кажу, дай мені свої документи, я подивлюсь, де ти живеш. Я заб'ю в Google Map indirizzo, тобто адресу, і я сама викличу таксі, і я тебе туди відвезу за власні кошти. Він, ні, ні, я буду все сплачувати, я буду все сплачувати. Я така, come vuoi, come vuoi tu, давай. От. Дав він мені свої документи, знайшла я його адресу. <laughs> Справа в тому, що його адреса, вона знаходиться так, вона поруч. Я би пішки дійшла би, ну може за двадцять би хвилин, ви розумієте? Але з ним, він же отак от по міліметрику і весь тремтить. А зараз ми ще і з їжею, ви розумієте? От. Значить, почала я викликати таксі. Таксі сказали, що pranzo. Pranzo вони можуть приїхати тільки через годину. Я так думаю, господи, тут йти дев'ятсот метрів, тут йти, ну, дуже мало. І на таксі от це, чекати годину. І я дивлюсь, що автобус приїде через десять хвилин. Тому ми пішли з ним, з дідусем, на зупинку. Я зрозуміла, що мені потрібно його відвести додому. От. І зачекали автобус. Звичайно, цей автобус він не через десять хвилин прийшов, а як завжди, як в Італії, хвилин через двадцять п'ять він прийшов, але слава тобі, Господи, що прийшов, прийшов. І е, ми приїхали буквально от до його будинку. Знаєте, мені здається, у цього дідуся, в нього як такий, як деменція вже почалась, тому що він дуже гарно пам'ятав і мені от дуже вголос розповідав, як його діти були маленькі, де вони відпочивали, як вони їздили на Сардинію, на Сицилію. Але от що стосується сьогодні, я кажу, ти пам'ятаєш, Карло, що ми сьогодні з тобою були в лікарні? В якій лікарні? Ні. Ну, тобто, ви розумієте, я думаю, зараз я отак його кину на дорозі. Ну, коротше, ми на автобусі доїхали прямо до його будинку. Слава Богу, що оця е, зупинка автобусу, вона була от прямо напроти його будинку. Слава Богу, слава Богу. Але в нього були такі замудрені е, ключі, знаєте, як е, така карточка банківська, ну як у готелях, отакі. І він, значить, е, по ку ар коду він відкривав е, ворота, потім по ку ар коду він відкривав двері під'їзду. І е, я вже думала, ну все, все, аванті, <laughs> я пішла. І тут я бачу, він каже, слухай, я живу на четвертому поверсі, в нашому домі немає ліфту, мені ж потрібно до того поверху ще дойти. А компанія, ну тобто, допоможи мені. І стоїть прямо, от, знаєте, і ми з ним ще хвилин двадцять. І люди були вдома, тобто його сусіди, всі, отак от, знаєте, у глазок всі дивились у двері, хто там, значить, з їх сусідом, хто, хто йому допомагає піднятися.
І ніхто не відкрив двері і не сказав: ой, це наш сусід, можете бути вільні, ми йому самі допоможемо. Ніхто не допоміг. І ми з ним отак от, passo dopo passo, знаєте, по сходам, чотири прольота. двадцять хвилин ми піднімалися, йому погано, він задихається, ми стоїмо, чекаємо, всі притихли і всі дивляться от в глазок. Оце як, знаєте, багато хто з італійців, вони обожнюють, обожнюють оцей глазок в двері, от, щоб підглядати за сусідами. От. Дійшли ми до його квартири, він відкрив двері. От. І такий: ti prego, ti prego, заходь. А я боюсь, не те, що він зі мною щось зробить, а він мені ще каже, та я персона така affidabile, ну тобто ти можеш мені довіряти. Я так думаю, господи, та тебе отак от зроби, ти і посипешся. Я не його боялася, я боялася, що я зайду в чуже приміщення. Я думала, господи, як же ж так, в тебе двоє синів, в тебе є дружина, ну тобто, чого ти сам вештаєшся по вулицям? Я йому сказала: ні-ні-ні, я приступати порог не буду, я тебе додому довела, все, arrivederci, чао-чао. Він мені там руки поцілував, мені руки цілує, come sei bella, come sei brava, а він ще, він ще, значить, перед тим, як дати мені, мені свій телефон, щоб я зателефон... Господи, я ж налякалась, щоб я зателефонувала його дружині, сину, він мені сказав, що дай мені свій номер телефону. Я не знаю, може він згадав там молодість, знаєте, щось в нього там щолкнуло, що якщо він з жінкою у ресторані, то він повинен взяти її номер телефону. І от прямо, знаєте, він так наполягав, і він сказав, тільки після того, як ти мені даш свій номер телефону, я тобі дам свій телефон, щоб ти подзвонила сину. Я йому написала, значить, номер телефона, от, знаєте, коли ви не хочете давати свій номер а, чоловіку, який до вас чіпляється, але щоб він відчепився, тобто ви пишете такий номер від фонаря, отак от, від балди. От, і все. От я дідусю такий написала, що там, ну, типу такого, що один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, отак от. І він тільки після цього мені дав, значить, свій телефон, щоб я подзвонила сину. І я ж йому кажу, що, Карло, дивись, в тебе є мій номер телефону, оцей дурний, що я йому написала. От, можеш мені дзвонити, можеш мені писати. Думаю, господи, аби ж я від нього пішла. Він такий: ой, дякую, дякую, значить, обсмоктав всі мені руки і е, все, слава тобі, Господи, що я його відвела додому. Двері зачинились за ним. Я виходжу з під'їзду, в під'їзді двері зачинились, і я підходжу до воріт, а двері зачинені. Зазвичай а біля оцього замку на дверях повинна бути, ну, якась то кнопка, знаєте, щоб відчинити. Ні, ні, там тільки отакий, як ку ар код. Тобто з того боку і з цього боку. І я залишилась просто блокада, зачинена, знаєте, між дверями з під'їзду і двері, значить, оцього воріт, де я можу вже вийти на вулицю. І я туди, сюди, я передивилася всі стіни, ну всі стіни, немає цієї кнопки, щоб вийти. Я подумала, може, а я ж не можу навіть е, зайти в під'їзд, тому що е, двері зачинені, щоб ну, хоч в першу квартиру подзвонити, щоб вони мені допомогли вийти як-то. Я вже не хотіла знову йти на четвертий поверх, та я й не могла, тому що двері в під'їзд теж були на ку ар коді і теж були зачинені. І я під таким сонцем, під такою спекою, я залишилась просто біля дверей під'їзду і див-, і дивлюсь на ворота, звідки я не можу вийти. І я розумію, що вже десь приблизно третя година, я хочу їсти, я дуже втомлена, я дуже знервована, я дуже виснажена, мені ще додому їхати, мені ще чекати свій автобус, і я не знаю коли, ще, ну, ще скільки мені чекати, коли мене звільнять з цієї пастки. Я так подумала, що може хтось буде заходити або виходити, і я разом з цими людьми, ну, як то вийду. Ви знаєте, я чекала більше години. Ніхто не заходив, не виходив. А в них ще так будинок розташований, що ти, ну, він як-то у тупіку. Тобто, коротше, дівчата, боже мій, боже. Я думала все. Я навіть думала дзвонити вже в поліцію. Ну, ніхто, я не могла навіть зайти в під'їзд. Я просто, як те морозиво, я просто от таяла під такою спекою. І тут я бачу біля воріт а, паркується здорова біла машина. Якийсь то італійський дядько виходить і такий: мама, мама, sbrigati, sbrigati. Ну, тобто, мама, давай швидше, швидше. І вони, оце я так розумію, ця мама і син, вони заходять в ці ворота. І я розумію, оця мама, вона звертається до сина як Валеріо. Я розумію, що це його дружина, оцього Карло, дідуся, і це його син. І я до них. Ви знаєте, <laughs> я, я вже так була їм рада. Ой, зараз чихну. Ой. Ой, вірно, все правильно. Я так була їм рада, я кажу, я Маріанна, я Маріанна. От, я вашого батька і вашого е, чоловіка, я йому допомогла, тому що він так погано, ну, йшов, і він нічого не бачив, і він там тремтить і плаче. Я йому допомогла дістатися додому, і це, значить, Валеріо такий мені, ну, він, може, такий, як я, може, трішечки молодший, може, старший, не розуміти. А маман його ще та, знаєте, така висока жінка італійська, дуже літня, з таким, знаєте, перукою, яка з'їхала на бок, отак от, набік.
Така, знаєте, а, така руда-руда перука. От. І вони такі, а, це ти? Тикають мені. Я кажу, так, кажу, слава Богу, що ви прийшли, тому що я тут вже чекаю більше години, тому що я залишилась блокада між дверями під'їзду і дверями оцими воротами. От. І вони такі, а, ну, дякуємо тобі, дякуємо. І я така, та нема за що. І побігла, а, питаю у сина, де тут у вас зупинка? Він такий на мене очі, такий дивиться, думаю, о, ще тормоз, знаєте. От. І пішла, значить, я в сторону станції шукати зупинку, щоб їхати додому. Я вже була ніяка, я сама вже, як той дідусь, і тремтіла, і, і ледве ноги переставляла, <laughs> щоб в мене була їжа. От. І тут я бачу через секунду, я не знаю, як це сталося, може оцей Валеріо, може він а, кинув свою маман, як і свого папа, знаєте, і маман свою кинув. І він вже на машині, на машині він мене наздоганяє і кричить: Мар'яна, Мар'яна, fermati, fermati. Ну, тобто, зупинись, dove vai, каже, куди ти йдеш, я тебе на машині підвезу, куди тобі потрібно. Я думаю, ні, я ще одного з цієї сім'ї не витримаю. Я кажу, я сама, дякую, я сама. Та сама, зараз такий час, трафіко, ну тобто ти будеш довго чекати автобус. Окей. А я думаю, окей, нехай везе, раз я стільки часу згаяла з їх, значить, татом, з його татом, нехай мене везе. Сіла в машину, і він мені: дякую тобі, дякую. Ма, ти звідки, ти звідки, ти, значить, странієра, ти іноземка. Я кажу, так, я з України. Он, боже мій, з України, ми дивимось, значить, новини кожен день. І ми їдемо, тому що все це, всі події, скажімо так, розгорталися в інший бік, але все одно біля мого дому. Тобто, ну там на машині потрібно було їхати, ну, може, десять хвилин, отак от, швидко. От, ми таки їдемо, і він в мене питає, а ти працюєш, а ти те, а ти се. Ну, це італійці завжди питають. Ага. І каже такий, а з якого ти міста з України? Я кажу, я з Харкова. Он, о, Харків, Харків, знаєте, а вони Харків знають, тут теж дуже часто в новинах його показують. І він такий, так sei, ну, як він мені сказав, sei нациста. Я кажу, хто нациста? Ну, ту. Ну, він каже, ти, значить, ну ви зрозуміли, хто я. Я кажу, а чого ти взяв, що я така? Він каже, ну як? Якщо Русі бомбардано Харків, тобто якщо росіяни бомбардують Харків, значить там є нацисти. Росіяни, кого попало, не будуть бомбардувати. І я така йому кажу, fermati. І знаєте, в мене Я йому кажу, ma come ti permetti? Come ti permetti? Тобто, як ти себе, ну, як же це перевести? Ну, як ти собі можеш дозволити так казати про мене, якщо я на твого батька витратила чотири години, навіть більше свого життя, яке в мене може бути дуже коротке? Ви, кажу, італійці, наслухались оцієї російської пропаганди і таку дурню, таку дурню. У Харкові нацисти. Ви можете собі таке уявити? Це мені каже італієць. Він такий, perché sei offesa? Ну, тобто, чого ти так образилась? Коротше, я йому сказала vaffanculo, грюмкнула дверима <laughs> і пішла в супермаркет робити спезу, тобто робити покупки. Він, значить, стояв ще довго біля цього супермаркету, потім поїхав. Думаю, слава тобі, Господи, що він поїхав, придурок якийсь той італійський, таке казати. Ви знаєте, buongiorno, йо, пересете. Не може бути. А як він мене знайшов? Господи. Ой, даруйте. А, все, мої хороші. Я ж йому, оцьому сину у ресторані, я йому дзвонила ще і із свого телефону. І значить, оцей, який мене назвав нацисткою, він знає мій номер телефону. Ось бачите, мені написав buongiorno. Vaffanculo, vaffanculo. Е, як же це перекласти? Йди в жопу, отак це перекласти. Мама мія. Я йому не буду відповідати, може він попуститься і не буде мені писати. Блін. Коротше кажучи, я була під таким стресом, думаю, господи, господи, ото італійцям мізки промили. У них же тут теж є дуже такі жополізи з Росії. От. Е, і я, знаєте, отак от я, мені потрібно було зробити покупки. Господи, я стільки наговорила, ну я вже зроблю тільки дві серії. Ой, зараз знову чихну, вибачте. Господи, вибачте, правда. От. Мені потрібно було зробити спезу, ви розумієте? І я розумію, що я вже десь тридцять хвилин, я просто отак от наматую круги по супермаркету, і я не можу нічого купити, я не можу зібратися з думками, тому що я втомлена, тому що я вся ніяка, ви розумієте. Потім він поїхав, я подивилася, що машина поїхала його, цього сина Валеріо, значить, і зробила там невеличку спезу і прийшла додому. Фух, розповіла все. Зараз буду відпочивати.
Боже мій. Я тільки зараз побачила, які я собі намалювала скули. Ой, занадто. Тому, знаєте, думала, сьогодні буде тихий, спокійний день. І отак от вирішила допомогти дідусю. В кінці кінців мене обізвали тим, ким обізвали. Гаразд, мої хороші, оце вам ще одна така замальовочка з італійського життя. Як тут живуть українці. До побачення, до нових зустрічей, до нових стресів. <laughs> От бачите, як то, коли все добре, як то в мене і немає мотиваціоне, немає от стимулу щось записувати. Ну, добре і добре. А коли таке трапляється, хочеться з кимось поговорити, тому що мій психолог буде тільки через тиждень, а я вже емоційно відійду від цієї історії. Я їй все одно розповім, які тут італійці є. От, знову ж таки, вибачте за що я чихаю і шмигаю носом. Вибачте. От. Все, до наступних зустрічей. Чао-чао.